Всім доброго і мирного дня! Осінь – це чудова пора для приготування компосту. Багато листя, здійснюється обрізка кущів, а також підчищаються квітники, і весь цей матеріал підходить для компосту. Варіантів для приготування компосту є декілька. Можна викопати невеличку яму глибиною до пів метра і викладати все шарами. Можна створити компостник з дошок або шиферу, а можна просто все закладати в поліетиленові мішки. Я вибираю для себе другий варіант, змайструвала компостник з шиферу, розмір якого півтора метра на півтора метра. Обгороджений компостник має свої плюси, адже вітер не буде розносити по ділянці листя. У стінках мають бути проміжки для повітрообміну. Якщо плануємо робити компостник з листя, то бажано вже в листопаді обробити дерева від шкідників і захворювань. Підійде обробка залізним купоросом з карбамідом чотириста грам на десять літрів води. Якщо не встигли зробити такої обробки, зараз ще не пізно. Компостовані матеріали можуть бути різні. Рекомендується закладати коричневі матеріали з зеленою масою. До коричневих відносяться листя, гілочки, стружки. Вони розкладаються довше, зате роблять компост пухким. Зелена маса – це скошена трава, зелені листочки, обрізане листя багаторічників. Така сама маса буде насичувати компост азотом. Отож, починаю створювати свій компост і покажу саме, як і що викладаю шарами. На дно компостнику закладаю дренаж. Це може бути сіно, солома, гілки, приблизно товщиною до десяти сантиметрів. Я кладу обрізані гілочки вейгели. Кущ не хворіє, тому можна спокійно закладати його гілки з листям. Далі викладаю зелене листя багаторічників, ну і поєдную з коричневим листям. Листю потрібно два роки, щоб воно розклалося, тому його потрібно перекладати зеленою масою для того, щоб пришвидшити процес розкладання. Добавляю тирсу, вона надає рихлості, а якщо є під рукою картон, то теж можна його додати. Целюлоза швидко розкладається і її дуже люблять дощові черв'яки. Викладаю бадилля жоржин. Ці рослини в мене не хворіють. Вони мали достатньо зеленої маси, яка вже змерзла, підсохла і чудово підійде для компосту. Все це поєдную з листям, листя беру з фруктових дерев. Можна дати листя з берези, клена, верби, тополі, ясена. Рекомендується листя подрібнити. Я не подрібнюю, воно і так перегниє. Можливо, потрібно буде трошки більше часу.
При розкладанні листя компост має підвищену кислотність, тому його треба нейтралізувати. Я використовую попіл. Пересипаю шари попелу, він в мене пересіяний, а можна використовувати і непересіяний попіл. Отож, щоб гарно все перебродило, був чудовий компост, даємо все шарами. Листя п'ятнадцять сантиметрів, далі рослинні рештки, може бути солома, зелена маса, попіл. І плюс перегній тут гарно підійде, так як в мене є курочки, тому я даю ще шар перегною. Можна додати в компост подрібнену шкаралупу яєць. А щоб процес йшов повноцінно, потрібно все гарно зволожити. Компост має бути в злегка вологому стані. Можна пролити простою водою, а можна пришвидшити процес. До десяти літрів води дати відомий такий препарат для компостування Байкал М один. сто міліграмів дається на десять літрів води. Мікробіологічне добриво, в складі якого є молочнокислі бактерії, дріжджі, гриби. Потрапляючи в ґрунт, мікроорганізми саме прискорюють утворення гумусу. Але Байкал добре вносити зволожену масу при температурі плюс десять градусів. Є маса препаратів, які прискорюють компостування. Їх слід додавати поки тепло, оскільки бактерії активні лише при плюсових температурах. Такі стимулятори не тільки прискорять процес розкладання, а ще й забезпечать підтримку стабільної температури у купі навіть взимку. Недолік вологи згубно впливає на ґрунтові мікроорганізми, тому компост треба періодично поливати і зверху добре накрити, можна шифером, можна плівкою, для того, щоб знизити втрату вологи, ну і, звичайно, температуру. А раз на два-три тижні треба проколювати, розпушувати, розрухувати, давати доступ вентиляції. З настанням холодів бажано засипати торфом для збереження тепла. При закладанні компосту не кладу відходи м'яса, риби, кістки, багаторічні бур'яни. Їх корінці, навіть ті квітконоси, адже на них може бути насіння. А як насіння попаде потім в компост, воно вісімнадцять років зберігається, далі мій ґрунт, і так буду далі боротися з бур'янами. Тому багаторічні бур'яни вивожу з ділянки. Також не підходить бадилля з помідорів, воно з хворобами, не закладаю його ніякий компост, а прибираю з ділянки.
За природних умов листя розкладається два роки. Дочекаємося до весни, буду далі проливати біопрепаратами. Вони не дадуть розкладанню листя зупинитися. А щодо плівки, то добре накривати чорною. Саме сонячне проміння буде більше її нагрівати, і плюс буде менше випаровуватися волога. Правильний готовий компост має однорідну пухку структуру, темний відтінок, пахне лісом. І якщо в компості вже не буде черв'яків, то це буде означати, що листя перепріло і вони відправилися в інше місце у пошуках їжі. Не рекомендую додавати в компост листя дуба, ліщини. Воно містить велику кількість дубильних речовин, а дубильні речовини уповільнюють перегнивання листя. Так само не підійде листя волоського горіха. Воно в дальнішому буде пригнічувати ріст інших рослин. Не даю листя з лохини, тому що компост буде надто кислий. Тому трішки попрацюємо, закладаємо компост і отримаємо цінне добриво для свого городу, корисні властивості якого зберігаються кілька років. А ще як біокомпост буде поєднаний з курячим послідом, то він нічим не буде поступатися перед тим, який ми купуємо в магазинах. Зрілий компост наповнить ґрунт корисними мікроелементами, підвищить родючість ґрунту, покращить його структуру. І всім, хто дивився моє відео, бажаю мирного неба, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!